Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми на майстер-класі з випікання штолену, традиційної німецької різдвяної випічки. Разом з нами майстриня Алла Фітьковська, яка розкаже нам про всі етапи приготування та поділиться власними секретами. Тож готуйте з нами, буде смачно, ароматно і по-різдвяному тепло. Алло, вітаю!
Добрий день.
Тож розповідайте, що таке штолен, чому він такий особливий і чому його, власне, готують саме на Різдво.
Штолен – це традиційна німецька випічка, вона не є схожа ні на що, от її немає з чим порівняти. Вона чимось подібна до нашого якогось звичайного кексу. Е, готують її на Різдво, готують її заздалегідь, е, вона має мати витримку. Чим довша її витримка, тим смачніший і він буде. Е, Родзинка цієї страви в тому, що вона має замочені в алкоголі сухофрукти і дуже велику кількість масла. За рахунок того, вона не псується на протязі цього всього зберігання. Сухофрукти можна брати будь-які, які вас душа бажає. В нашому випадку сьогодні горіхи грецькі, мигдаль, курага, родзинки, журавлина, в'ялена вишня. Ваше побажання може бути будь-яке. Також родзинка цієї випічки в тому, що має в собі спеції. Спеції можна так само підбирати індивідуально. Сьогодні ми будемо готувати з кардамоном, корицею, бадьяном, імбирем і мускатним горіхом.
Алло, розкажіть, які інгредієнти нам для цього необхідні?
Так, по інгредієнтах. Це в нас борошно, вершкове масло, жовтки, сухофрукти, замочені в алкоголі, цукор, спеції, дріжджі, молоко. Олія нам потрібна вже потім буде для формування, і цукрова пудра також вже в кінці після випікання, щоб ми його могли посипати. Можемо приступати до роботи.
Так, Алло, ще скажіть, дивіться, я бачу, що попередньо масло, воно підтоплене, так?
Так, масло у нас воно не підтоплене, воно просто у нас кімнатної температури.
Угу.
Якщо ви звернули увагу, у нас є два масла.
Угу.
Одне ми будемо додавати усередину в сам штолен, а іншим маслом ми будемо змазувати його вже після того, як випечемо.
З чого починається?
Починаємо ми з опари. Нам треба зробити опару, щоб спрацювали наші дріжджі. Тому ми беремо дріжджі, так, заливаємо їх молочком.
Так, все молоко. А скільки молока тут?
Так, молока там сто п'ятдесят мілілітрів.
А молочко тепле чи холодне?
Так, молочко в нас тепле, ми додаємо трошки цукру, щоб активувати наші дріжджі, і дуже добре ми його, нам треба його вимісити.
Тепле. Угу. Е, збиваємо, так?
Так, вінчиком просто, щоб розчинилися наші дріжджі.
Я дивлюсь, е, білки від жовтків відділені, правильно?
Да, нам білків не потрібно, нам потрібні лише жовтки.
Угу. А білки нам потім десь пригодяться чи взагалі?
Ні, не пригодяться, потім можна, якщо будете пекти велику кількість, то можна спекти меренговий рулет.
Я поки що штолен осилю.
Все, ми це підготували, ми візьмемо його зараз накриємо, відставимо у сторону.
щоб воно нам підійшло.
Так, добре. На скільки часу?
Буквально одна хвилин десять. Так, друга частина нашого замісу, нам треба збити наші жовтки з цукром. Тому ми жовтки наші викидаємо сюди, в чашу міксера.
Так, два жовтка, так?
Так, це два жовтка. З цієї порції у нас вийде два середніх штолени.
Так, це ми в блендер, так?
Так, це ми ставимо збивати.
Добре, е, опара підійшла, так, дріжджі заграли, яйця з цукром збиті. Що далі?
Так, у пару ми додаємо наші яйця і будемо поступово вводити борошно з нашими спеціями. Спеції ми всипаємо до борошна і їх легенько перемішуємо, щоб вони собі об'єдналися.
Угу. Так, можна виливати, так, помаленьку?
Так, можна виливати.
Скажіть одразу, чи можна замінити, наприклад, дріжджі от, отакі живі на сухі?
Е, так, можна замінити, але я б рекомендувала все-таки краще брати вологі дріжджі.
Можна.
Е, вони краще е, активовуються і якби це ви їх відповідно заливаєте теплим молоком і ви бачите, що вони у вас активувалися.
Мгм.
Тому що сухі дріжджі зазвичай додають в борошно, і ми не знаємо, чи активуються вони нам, чи не активуються, вже відповідно до самого замісу.
Зрозуміло. Так, добре, що далі?
Е, так, це ми перемішуємо зараз, все об'єднуємо разом.
Вимішуємо. Угу.
Будемо поступово вводити борошно, допоки ми зможемо мішати вінчиком. Далі ми перейдемо в комбайн, комбайн нам буде його замішувати.
Угу.
Це ми все об'єднали і потрохи вводимо борошно зі спеціями.
Добре, а якщо, наприклад, людина хоче вдома приготувати і в неї нема кухонного комбайна, можна вимішати вручну?
Це все міситься руками, без проблем, тісто гарне, тому можна все ми вимісити руками. Так як ми маємо техніку, то ми краще замісимо технікою.
Тобто, якщо вже... Ну так, але якщо от вінчиком вже неможливо, то в руками.
Да, то починаємо місити руками, так. Потрохи всипаємо борошно. За рахунок спецій тісто стає темне, тому не лякайтеся того, що біле борошно темне тісто.
Має...
Це спеції його так фарбують в такий коричневий колір. От воно вже дуже пахне зараз на цьому етапі.
Угу. А спеції, ви казали, можна використовувати, в принципі, будь-які, так? Які?
Так, можна ще додавати лимонну цедру, апельсинову цедру, це вже по бажанню. Типу, маєте бажання таке, полюбляєте, це можна додавати.
Так, ну все, мій вінчик тут застряг.
Так, вінчик тоді ми знімаємо з нього тісто, решта тіста, що в нас залишилося.
Все.
Тісто буде зараз такої консистенції не дуже приємної, бо ми викидаємо решту нашого борошна.
Решту борошна за рецептом, так.
Так, так, за рецептом.
Отже, коли тісто вже дуже такої досить густої консистенції,
Так, ми починаємо вводити вершкове масло. Вершкове масло важливо брати хорошої якості, е, так тоді штолен буде набагато смачніший.
а яка жирність?
Е, наша жирність сімдесят три відсотки.
сімдесят.
Цього буде достатньо. Можна брати вісімдесят два, то вже як полюбляє, але не маргарин, нічого іншого, тільки хороше вершкове масло.
Добре, по, потрішечки чи все зразу можна?
Ні, потрішки.
Потрішки.
Так, ми зараз будемо вводити масло, тісто наше буде знову так розшаровуватися.
Можна, так? Боже, я боюся, що я його зараз...
Ні, ні, воно зараз буде само собі його підбирати, саме тісто.
Все там? Ага, зрозуміла.
Тісто зараз у нас буде липнути до чаші, відповідно, якщо ви місите вручну, воно буде трохи, коли вводите масло, буде липнути до рук.
Липнути до рук.
Але ми його трошки помісимо і воно стане більш еластичнішим. Ми тепер змочимо собі руки олією, щоб нам краще і не ліпло тісто до рук,
Угу.
краще сформувати тісто. Тісто вийшло досить туге, от воно не є таке, що воно прям перевертається в руках, але це так має бути. Ми сформуємо просто кульку і ставимо його підходити. Воно сильно не підніметься, воно підніметься буквально там в пів раза і все.
А на скільки часу ставити?
Це вже дивитесь по своїй теплоті в хаті і якби куди ви його поставите. Ми в даному випадку зараз поставимо його в чуть-чуть підігріту духовку. Ви вдома можете теж так само зробити.
Угу. Угу.
Або, наприклад, поставити його біля батареї.
Угу.
Обов'язково чимось накрити, щоб воно собі підходило. Після того будемо вже вмішувати, після того, як воно трошки підійде, будемо формувати самі штолени. Ми вже наше тісто трошки підійшло, воно, як ви бачите, не дуже збільшилося в об'ємі, буквально в пів разу. Зараз ми будемо формувати самі наші штолени. Ми вмішувати у них сухофрукти і формувати їх для випікання.
Угу.
Взагалі, за штолен говорять, от ми як будемо зараз формувати, ви звернете на це увагу, він формується так, як будто Ісус загорнутий пеленами. Тобто він формується так, що ми як будто його загортаємо. Так, змазуємо нашу поверхню трошки олією, змазуйте собі руки, щоб було зручніше.
Олію. Так, а ще розкажіть мені, ви казали, що сухофрукти замочуються в алкоголі. В якому саме алкоголі ви замочуєте і на скільки часу?
Ми замочуємо в коньяку.
Угу.
Можна в ромі. Це має бути щось таке, міцний досить алкоголь. Ром, віскі, тобто такого плану.
Угу.
Алкоголь. Чим довше вони стоять, тим краще, але е, мінімум одна доба.
Мінімум. Мінімум.
В нашому випадку я ці сухофрукти замочувала чотири доби.
Ого.
От.
Добре.
Е, ми розрівнюємо його отак зараз.
Це буде один штолен, так?
Ні, ми розділимо його на два.
На два.
Два середніх штолени. Ми можемо висипати це зверху.
Сюди сухо.
Так, всі, всі.
Всі чи частину? Ага, добре.
Його отак розрівняємо і починаємо його завертати.
Так.
Отак, щоб воно нам все вмішалося.
І ми вимішуємо, правильно, з цими?
Так. Воно зараз вміститься нам, щоб вони були зверху. Якщо починає ліпнути до столу, можна його собі або ножем, або в нашому випадку...
Можна чуть-чуть олійки, так, додати?
Так, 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 можна брати. В нашому випадку таким шкребком ми собі його просто відділяємо від столу. Просто рівномірно ми розподілили наші сухофрукти по цьому тісту, що у нас вийшло. Духовка вже у нас гріється, сто вісімдесят градусів, час випікання до сухої зубочистки. Це індивідуально за кожною духовкою. Так як у нас духовки професійні, то у нас випікається воно швидше, якщо на домашніх духовках, це буде відповідно довше трошки.
А пахне як?
Тепер ми зараз візьмемо його, зважимо, щоб тільки для того, щоб ми одинакові штолени зробили.
Ага, добре.
Так, у нас загальна вага вийшла кіло двісті вісімдесят. Десь шістсот сорок грам виходить.
Орієнтовно.
О, отак.
То все якраз супер.
Тепер, дивіться, я буду завертати один, а ви теж завертайте свій.
Ну, добре.
Добавимо ще олійки, щоб було зручніше.
Ще собі руки помажу, бо зараз.
Так. Ми беремо отако його розподіляємо. Такий пласт. Собі акуратно, щоб воно нам нічого лишнє десь по бокам не вилазило.
Якоїсь форми воно має бути кругле.
Ну, прямокутної отакої форми. Плюс-мінус такої однакової.
Бачу.
Такий рулетик. О. І отак край має тут залишатися. Так. Все, кладемо його на пергамент.
Ось так, так? Пергамент просиліконений, так?
Так, силіконізований пергамент, так далі один від одного, бо вони будуть трошки нам ще рости.
Нічим не зміг.
Все ставимо випікати.
Отже, штолен спікся, але я бачу ще цукрову пудру і масло, тобто це ще не кінець.
Так, це ще не кінець. Нам треба зараз їх дуже добре змазати вершковим маслом і засипати цукровою пудрою. Це свого роду робить такий йому купол для зберігання. Багато масла і цукрова пудра. І коли, відповідно, ми вже його розкриємо перед вживанням через два тижні мінімум, то тоді буде там така кірочка у нас з цукрової пудри. Тому нам зараз треба змазати все дуже добре вершковим маслом.
А до речі, ах, добре. А ще розкажіть за оцей період дозрівання. Так, ви кажете, не раніше, як за два тижні його можна буде вживати. Для чого цей період потрібний? Так, чому? Чому саме два тижні?
Е, ну, дивіться, тоді найкраще розкривається його смак. Оці всі спеції в поєднанні з е, сухофруктами, алкоголем. От він стає, він не буде твердий, до речі, зовсім. Він буде в міру вологий, тому от є такий термін. Чим довше він зберігається, тим смачніше. До речі, на початку повномасштабного вторгнення дівчата-кондитери з інших міст ділилися тим, що штолени їх в свій час дуже виручили, так як тоді не було нічого не солодкого, не те, що довго зберігалося, і от вони знайшли свої штолени, які випікали на Різдво, і вони були дуже смачні навіть в липні місяці.
А в них є якийсь термін взагалі придатності, грубо кажучи?
Я думаю, що немає. Я думаю, що в них є тільки термін кількості.
Ага.
<laughs> Тому закінчиться і все, вже немає. Якби як такого терміну придатності їм немає. Ви ж, ну, зазвичай їх не випікають там в таких великих таких об'ємах, що на Різдво не, не з'їдають. Це люди їх беруть на подарунки, от в нас то беруть на подарунки рідним, друзям. Це хороший подарунок, таке незвичайне щось, щось нове в нас. Тому я думаю, що це гарна традиція вносити і в нашу культуру якусь таку випічку, яка буде слугувати і хорошим подарунком, і буде смачною, і е, все-таки е, щось, щось урізноманітнювати.
Я б, якщо чесно, взяла б його так руками. <laughs> Раз, раз.
І розмазала.
<laughs> Змазала.
І ми зараз тоді посипемо його цукровою пудрою. От дуже прям щільно треба посипати. Чому? Бо от ми зараз будемо сипати, і цукрова пудра буде відразу впитуватися в масло. Тому треба прям робити дуже хороший шар, щоб тоді вже при нарізанні була дуже гарна кірочка така, скориночка.
Після того, як вони добре вистигнуть, повністю охолонуть, нам потрібно їх замотати у пергамент, а потім у фольгу і зберігати в прохолодному місці до самого Різдва.
Так.
Чим довше вони зберігаються, тим смачніші вони будуть.
Отже, наш штолен готовий. Алло, дякуємо за знання, за практичні поради і за теплу атмосферу. Шановні глядачі, сподіваємося, цей майстер-клас надихнув вас спекти, спробувати спекти цей штолен вдома і створити свою маленьку різдвяну традицію.